Дуже, до речі, воно нічого не спростило, нічого не поліпшило, оскільки дуже складна система, ієрархія судова залишається, там чотирьохінстанційна судова система, це просто для такої не дуже багатої країни, як Україна, це, ну, навантаження дуже велике і зовсім не виправдане. Крім того, ну, власне, Верховний суд відсторонили взагалі від будь-якого впливу на судову систему. І є тенденція того, що в нас буде там 4 окремі юрисдикції, які зовсім не пов'язані одна з іншою, які будуть виробляти свою практику, яка може не узгоджуватися взагалі, так скажемо, з загальною практикою. І дуже багато проблем, які ще, я думаю, що не проявили себе, але проявлять там згодом. Але з погляду прав людини, ну, я хочу додати, що дійсно ми...
От чи стала після судової реформи, скажімо, доступнішою і простішою система правосуддя для пересічного громадянина?
Ні, не став.
Чи може людина розраховувати після судової реформи на захист і на справедливий судовий розгляд своєї справи?
Ну, ви розумієте, судова система і судді, і суддівський корпус, він неоднорідний і достатньо строкатий. Звичайно, будь-яка людина може розраховувати, і вона розраховує, оскільки до судів все ж таки звертаються, а не йдуть до бандитів вирішувати свої там приватні проблеми. Але сказати, що там поліпшилась ситуація, ну я не можу цього сказати, оскільки там ускладнились певні моменти процесуальні, що для людини, яка не володіє юридичною там технікою, дуже складно виконувати там вимоги, що пред'являються до позовів, там, до якихось процесуальних документів, дуже скорочені строки оскарження, зовсім не виправдано. Це обґрунтовувалось тим, що ну, нібито взагалі намагалися скоротити строки судового провадження, що дійсно є проблемою для України. Але за ті строки, ну, коли людина пише касаційну або апеляційну скаргу, вони не враховуються в строк, те, що називається розумний строк судового провадження. За цей строк держава відповідальності не несе. А скоротити реально строки, коли справа перебуває в суді, тобто строк, собственно, судових дій, я вважаю, що не вдалося.
Досі ми спостерігаємо безкінечні судові процеси, які...
Тобто тут нічого не змінилося. Що сьогодні відбувається в судах? От ви для себе ж ведете якусь статистику? Скільки за 2010 рік ви супроводжували у судах справ? От я хотів би, щоб ви, можливо, проілюстрували на тому, що які тенденції взагалі відбуваються. Зокрема, я знаю, що Харківська правозахисна група, вона багато уваги приділяє моніторингу дотримання прав людини або захисту прав людини, пов'язаних із застосуванням тортур, катувань у міліції і так далі. І навіть візуально можна спостерігати, що таких справ у 2010 році стало більше. Принаймні вони на виду ці справи були. Що це за справи і що взагалі в цій сфері відбувається?
Ну, якщо брати таку сферу, як катування, то ну, тут дуже складно говорити про те, що тут погіршилася або поліпшилася ситуація. Проблема катувань існувала і 10 років тому, і 5 років тому, і 3 роки тому, і зараз вона існує. І судити про поширеність катувань тільки з того, що більш повідомлень про це стало, теж, ну, це дуже некоректно, оскільки останніми роками кількість повідомлень невпинно зростала. Але це не свідчить прямо про те, що кількість катувань в міліції, а це свідчить про те, що останніми роками все ж таки засоби комунікації надають можливість більш швидко потрапляти ці інформації до публічної сфери.
А про що це свідчить?
Про ці факти стає більш відомо, ніж було відомо 10 років тому або 15 років тому. Але система залишається тією ж самою. Ця система непорушна там з 60-х років минулого століття, і проблема не в тому, скільки таких випадків. Проблема взагалі, коли йдеться про катування, то будь-який випадок це має бути ЧП для країни у цілому.
У ставленні суспільства.
Будь-який одиничний випадок. А у нас зберігається система.
Чи вдалося хоч одну справу довести до судового розгляду, саме притягнути до відповідальності тих осіб, які застосовують катування, тортури, зокрема у міліцейських відомствах?
Практично неможливо. Практично неможливо.
Не було таких випадків у 2010 році?
В 2010-му ми якраз отримали один вирок щодо міліціонера, ну, за справою, якою ми займалися.
Були.
Ну, це його засудили за неправомірне застосування сили, внаслідок його були спричинені тілесні ушкодження. Ну, але це одиничний випадок. Ми вже кілька, там, більш десятка років цим займаємося, але Я можу на пальцях перерахувати там кількість випадків, коли на національному рівні нам вдавалося досягнути успіху.
Ну тоді ж в чому суть судової реформи полягає? Тільки в тому, щоб зберегти ту судову систему і законсервувати на тому рівні, яка існує, чи, можливо, якісь все-таки треба очікувати якихось позитивних зрушень? От, можливо, пан Євген щось скаже з цього приводу. Я хотів би, щоб ми ще повернулися, от, пригадуючи події минулого року, які, ну, найбільше привертали увагу суспільства. Я хотів би повернутися до того відео оперативного, яке було зняте в одному із кабінетів суддівських, це було у Харкові, у Київському районному суді. От якщо у нас це є відео, будь ласка, покажіть, а потім прокоментуйте. Це теж дуже характерно для нинішньої судової системи, незважаючи на те, що нібито відбулася судова реформа і суди стали більш, скажімо, контрольованішими. Говорять про те, що судді як брали, так і беруть хабарі. Зокрема, у Харкові, у Київському суді СБУ вдалося зазняти відео, коли суддя отримала 2000 доларів хабаря і робить певні ритуальні рухи над цими грошима, над справами, які вона розглядає. Це одиничний випадок, чи це, знову ж таки, система? Що тут відбувається?
Ви знаєте, ну, справді в цьому році кількість випадків, коли суддів спіймали на гарячому і їх І відкрили справи кримінальні проти них з цього приводу, таких випадків було більше. Але я б не став би взагалі міряти, от тут у нас це явно звучить, міряти успіхи чи неуспіхи по кількості зроблених голів, так би мовити. Що міліціонерів, які катують, що суддів, які беруть хабарі. Справа ж не в тому, щоб карати окремих представників чи міліції, чи суддів, чи є такі факти і у системі виконання покарань окремих її працівників. Справа в тому, що була змінена система, яка дозволяє такі речі. Ось в чому справа. А біда ж в тому, що в правоохоронних органах, наприклад, ну, якщо послухати працівників, якщо подивитися на результати досліджень соціологічних, то там вважають це цілком нормальною рутинною роботою. Застосування насильства щодо тих, хто підозрюється у скоєнні злочину, з метою отримання зізнання. А те, що це суперечить Конституції і праву людини не свідчити проти себе, скажімо, на це ніхто не звертає уваги. Тобто, я хочу сказати, що ця проблема на ментальному рівні. Це те ж саме стосується і судової системи. І допоки буде таке ставлення до неї, і допоки буде політичний тиск на судову систему, який явно в цьому році підвищився, судді стали явно значно більш залежними, ніж були, до тих пір так і буде відбуватися, буде в нас басманне правосуддя, будуть вибіркові переслідування окремих осіб, яких треба переслідувати, тому що чинна влада так хоче. А в аналогічних випадках не буде такого переслідування. Причому тут справа доходить просто до анекдотичної ситуації, коли, скажімо, проти чиновника порушили кримінальну справу за неповернення застави у справі про Одеський припортовий завод. Що мав зробити той чиновник, який на його місце заступив? Ну, віддати цю заставу. Але вона таки не віддана. Але того чиновника, що заступив, він же свій, його вже ніхто не переслідує. За те ж саме. А застава як не була віддана, так і не віддана зараз. І оця практика вибіркових кримінальних переслідувань, де ще й з політичними мотивами, як Це те, що ми сьогодні спостерігаємо. Це є, ну, дуже поганою ознакою.
От остання ситуація із затриманням екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка 26 грудня близько 13 години співробітники спецпідрозділу Служби безпеки України «Альфа» затримали екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, коли він вийшов із свого будинку вигулювати собаку. 11 співробітників «Альфи» і двоє працівників прокуратури посадили його в машину, повезли в СІЗО, де він досі утримується. Можливо, на цей час уже є якесь рішення про те, чи буде він під вартою, чи ні. Про що це свідчить? Це переслідування за політичними мотивами, чи все-таки це демонстрація правосуддя того, якого сьогодні так не вистачає державі? Ну, будь ласка, давайте от по черзі. Я хотів би, щоб про цю ситуацію гарячу кожен висловився і дав її оцінку.
Ну, знаєте, мені важко про такі речі говорити, я все-таки конституціоналіст. Єдине, що можу сказати, що чим ми хворіємо, так би мовити, весь радянський період, і я бачу тепер пострадянський, то це якоюсь патологічною жорстокістю, знаєте, у нас там, де можна грошима вирішити заставою, у нас арештовують, значить, притягують. Це якась загальна така, знаєте, ментальна жорстокість всіх людей, хто причетний до влади, хто вчора уособлював владу, сам був жорстокий, тепер став жертвою цієї влади, теж жорстокий. Мені, знаєте, пригадується, колись було таке інтерв'ю з французьким розвідником старих часів, він там казав, що коли в Радянському Союзі ловили резидента французької розвідки, ну чи якихось там, їх просто розстрілювали. А коли у Франції ловили радянських, значить, резидентів, то їх трошки там тримали кілька там пару років, а потім відпускали, вони собі верталися, всі розуміли, що це професія і що це так умовність, до певної міри умовна гра так, великих держав, всі вони мають розвідників. Так і тут. Знаєте, я не бачу жодного такого, ну, раціонального виправдання. Можливо, Луценко скоїв якісь там дії, які підпадають під склад злочину. Це не виключено, чого би ні. Але, знаєте, відразу арештовувати, чогось закривати напередодні Нового року, Різдва, в цьому є якийсь символізм, знаєте, нікому не потрібний. До речі, найбільше це шкодить самій владі. Тому що, очевидно, Луценку там не дуже приємно зараз знаходитися, але кому це найменш вигідно, то це найменш вигідно діючій владі, тому що це є просто якась демонстрація сили, причому сліпа демонстрація, знаєте, якась така необґрунтована, тупа, отак от.
Дякую, пане Всеволод.